Це гуляємо з другого боку, верніше на другому острові. Наш острів Фальстер ось там. А це острів Лолланд. Тут є теж така цікава, тут всюди багато цікавих локацій для нас. Тут є така підсередньовіччя, так певна територія за різними експонатами. Наприклад, тут стоїть якась машина старовинна на дерев'яних колесах. І місто тут розкривається, коли крутити ці дерев'яні штуки. А люди вже почали плавати на каное. Тут, до речі, є клуби. Ось тут періодично проходять рицарські фестивалі, я бачу фотографії. От стоїть дві середньовічні катапульти. Здається, вони називаються требучети. Там ще видніється далі схоже щось на якусь фортецю дерев'яну. А така територія. 10 квітня. І така теплота вже. Метелики вже літають. Я і такі камені помітив. Особливо цей так виділяється серед інших. Але я в каменях не розбираюся. Ось тут таке невеличке місце для відпочинку біля моря на острові Лолланд. Цікаво, чи всі можуть тут користуватися, чи це комусь належить. Лавочки часто тут зустрічаються для відпочинку. Ну і дуже часто такі інформаційні табло розповідають про те, які тут тварини живуть. Смітник є. Тут на мотоциклах не можна, тільки на велосипедах і пішком. Ось така попереду гарна галявина з великим деревом. А оце наша лікарня. Величезний камінь на декілька тонн лежить. Тут лавочка. І зразу вид такий красивий. І стоять пеньки вже із старих дерев і не викидають. Тому що, напевно, воно придає якоїсь атмосферності.